Ну і ще був розпродаж. Ну, я взяла ось такий стаканчик. Його ціна була, я не знаю яка. Потім знизили до 55 центів і потім 20 центів. І я взяла <laughs> за 20 центів оцей стаканчик. Ви запитаєте, навіщо? Я вам покажу чуть-чуть пізніше. Далі мені конче була потрібна лейка для квітів. Такий зелений, зелений, зелений слоник, зелений слоник. Я не люблю зелений колір. Але це було краще, ніж розовий фламінго. Його ціна була початкова 2 євро. Але я взяла за 20 центів. Як завжди, я вмію. А ще ми покупали Happy Meal. Я покупала дитині своїй, але чесно, каюся, заради цієї іграшки. Будь-якої з цих іграшок. Ось. Hello Kitty, <laughs> черепашка ніндзя. Мені дуже хотілося хоч якусь з цієї колекції. Ось що маємо. А ще там була ось така картка. Це, я так розумію, її звуть, ось як тут написано, Куромі und Рафаел. А разом отримали ось таку <laughs> Hello Kitty. На іншій сторінці ось таке треба сканувати і грати. Макдональдс 25 рік. А ще в секонд-хенді я не змогла пройти. Особливо це було безкоштовно. Я не розумію, чому, мабуть, тому що в нього повинна рухатись. Ось тут є така штука, що вона треба її, щоб воно шевелилося, і шевелиться тоді рука. Тому, мабуть, через те, що воно поломано або немає якоїсь запчастини, воно віддавалося безкоштовно в секонді. Я не змогла пройти мимо. Така краса, мені здається. Але треба подивитися в гуглі, і я думаю, що я щось знайду цікаве, і мабуть, і знайду якусь ту запчастину, що не працює і чому не працює. Як вам? Це теж було безкоштовно в секонді. Ось таке. Але це була копілка для грошей, мабуть. Так, але нема чим закривати, тому вона стояла на поличці безкоштовно. Я спочатку не поняла, не зрозуміла, що це була Копілка. Мені здалося, що це якась фігурка просто. І так як в мене є собака, я полюбляю собак, то я взяла її. А потім вже, коли вдома роздивлялася, побачила, що так, це копілка без. Ось це також було безкоштовно, теж крестик стоїть, коробочка. Ще зараз відчиню. Вона ще не знімала ліпучку, не мила. Ось така з-під цукерок. Це коробочка, і сюди можна або маленьке якесь барахло ложити, або якісь прикраси. Ну, мені подобається, бо в мене такої немає і не було зовсім взагалі за життя, то я взяла, тим паче безкоштовно. Ось ця дівчинка, вона скільки ти коштувала, але на ній не було на ній ціни. Made in Vietnam. Disney Pixar. Так, моя донька сказала, що це дівчинка з фільму "Іграшки". І ось так тут є ось така штука. Коли її крутиш, то в неї крутиться ласо. Не знаю, скільки воно коштувало. Мені рахували все разом, тому. Але мені здається, гарненька така дівчинка, як вам? Так, наступне. Ну, теж не знаю ціни, бо на нього не було ціни. Тут чуть-чуть ось покоцаний, як наче хтось погриз. Але я з нею змогла. Мені було байдуже, скільки воно коштує. Але мені здається, воно коштувало якісь копійки, бо за все, що я заплатила, я заплатила все 4 євро, і з цих 4 євро наступний пакуночок, я вам зараз покажу, коштував 3. Тобто це якісь копійки. Він гумовий. Але я не змогла. Це наше якесь українське, не знаю, наш козак український. Не знаю, чи його звідкись привезли, чи його тут виробляли. Ще не гуглила, не було часу. Може, ви щось знаєте, то пишіть в коментарях. В магазині були по скидочці ось такі статуеточки 55 центів. Так як я люблю червоний, синій, то я їх взяла два штуки. <laughs> Два штуки по 55. Ну, це вже не в секонді, це вже в Теді була знижка. Там ще були зелені, жовті, але я не люблю зелені і жовті, розовий, але розовий якийсь мені здався занадто яркий. Тому ось. <laughs> Блакитний і червоний.
І ось із секонда головна покупка — це Playmobil, цілий пакет за 3 євро. Це 3 я заплатила із 4 за оцей пакетик. Я його ще не відкривала, не дивилась і, мабуть, у мене не буде часу зараз його збирати, але можемо чуточку, хвилиночку подивитися, що тут напхано взагалі. Взагалі в мене плеймобіла нема. А ось це, мабуть, перший. Ось така тумбочка, нічого тут не відкривається. Що тут стоїть? Тут написано Playmobil 2015. Deutschland. Добре. Ось така дівчинка. Цікава, що написано? 1996, видно. Так. Ага, ось так воно тут працює. Взагалі перший раз тримаю таких саме плеймобілів. У мене ніколи не було. І допоки я не приїхала в Німеччину, я навіть не знала, що такі є. Я думала, що є тільки Лего. Наступний дядько. Ага, у нього тут, мабуть, оця кепка. Ага, така вона не тримається, значить, ні. Добре. Ось такий дядько. Це що, Фредді Крюгер, як гадаєте? Щось багато так. А, нема в нього ножиць, як у Фредді, але така розмальована футболка. Що тут? Нічого нема, не написано, ніде нічого нема. Добре. Це до когось кепка. Може, до цього? Да. Теж не до цього. Здається, я цю кепку довго буду збирати, підбирати, для кого вона. Хоча, якщо не тримати, але вона й не тримається. Ось якісь теж такі цікаві. Що й тут? Я не бачу. Не бачу. 1900, не бачу. Неважливо. Головне, що цікаво. Наступне ось такий дядько. Може, ви знаєте, звідки ці персонажі, звідки ж вони, мабуть, повинні бути. Але це Playmobil, це не Лего. Тут я не бачу зовсім нічого. Наступне ось такий дядько. Може, йому підійде ця шляпа? І йому не підходить. Тоді кому? Ось такий. Так. Тут щось написано, не знаю що. Неважливо. Ось таке цікаве. Далі. Принцеса. Щось мені здається, воно щось схоже на Зв'язні воїни, ні? Так.
Що тут? Не бачу. 1997 рік. Ну, ось така цікава дівчинка. Так, цьому, мабуть, теж не підійде, да? Воно взагалі, мабуть, не звідси, ця шляпа. Так, ось такий хлопчик. Далі ось така дівчинка. Ну да, дівчинка, бо в платті. То дівчинка. Ось такий хлопчик. Чи дівчинка, хлопчик, мабуть. Ага, шляпа знімається. Понятно. Так, і ще ось якесь сіно.